Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати усі поставлені бойові завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Особлива подяка Службі безпеки України, яка затримала чергового російського шпигуна, яка, створивши відповідний телеграм-канал, намагалася розвідувати дані про наші військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури, щоб коригувати ворожий вогонь. Ще одна пташка залетіла до своєї клітки і буде там знаходитись відповідно до чинного законодавства України. І так буде з кожним зрадником. Критично важлива інфраструктура нашого регіону повністю забезпечена відповідно до умов воєнного стану. Дякую кожному з вас, хто дотичний до важливої роботи, до нашого одеського внеску в загальну перемогу. До речі, це єдиний прогноз, який на сьогодні можна підтвердити те, що Україна переможе. Що стосується можливих дій на театрі воєнних дій, то про це, звичайно, розкажуть Збройні Сили України. Кожен на своєму місці має займатися своєю роботою. Дякую, що усі ми разом, плече до плеча. Слава нації і смерть ворогам! Сподіваюсь, ніч буде тихою. А якщо ворог намагатиметься ударити, наші сили оборони дадуть гідну відсіч. Тримаємо стрій і обов'язково посміхніться.